Слава Україні! Дякую, що ви з нами. Тернопіль один та ІНТБ зараз в ефірі і розповім про головні новини. Невтішні новини для Тернопільщини. Ще двоє воїнів-земляків загинули у боротьбі за незалежність України. Життя задля перемоги поклали тернополянин Віктор Яцуник і Степан Головацький зі Зборівщини. Співчуваємо їхнім рідним і близьким. сто одинадцять інфікованих ковідом додалося у Тернопільській громаді за минулу добу. Це найбільша кількість нових випадків в області. Проте хворіють люди чи не в кожній громаді. дев'ятнадцятеро хворих виявили в Бережанській, по тринадцять у Байковецькій та Борсуківській, одинадцять у Великоберезовицькій громаді. Всього за дев'ятнадцяте вересня на Тернопільщині зафіксували триста вісім нових інфікованих коронавірусом. Жодного випадку не виявили у дев'яти громадах області. Другий випадок віспи мавп зафіксували в Україні. Наразі пацієнта госпіталізували, в нього підвищена температура, висип на обличчі, ротовій порожнині і руках. Нагадаємо, перший випадок цього захворювання виявили п'ятнадцятого вересня. Між собою вказані випадки за попередніми даними МОЗ не пов'язані. Готуй санки з літа, а пенсію з молодості. В Україні з шістнадцяти років можна буде відкладати пенсію на майбутнє. Тож, що таке накопичувальна пенсія? Дивимось.
В Україні запровадять накопичувальну пенсійну систему. За такою живуть у багатьох країнах, і ми давно почали перші кроки в цьому напрямку. Ось уже понад десять років Ліля мешкає на дві країни – Італію та Україну. У першій познайомилась зі своїм чоловіком, жила та працювала. Саме у Італії Ліля дізналась про накопичувальну пенсію, яка дозволяє сплачувати добровільні внески в пенсійний фонд на майбутнє. Така система є за кордоном доволі популярною.
Людям, яким приблизно сорок-п'ятдесят років, почали задумуватися над тим, як, як накопичувати свою пенсію, тому що не були впевнені в тому, чи Чи буде достатньо пенсії, чи недостатньо пенсії. І е, є люди, яких я особисто знаю, їм не вистачало до пенсії півтора-два роки, але по стану здоров'я вони не могли працювати і надалі.
І у таких випадках на допомогу приходила накопичувальна пенсія, розповідає Ліля. Каже, у Італії така послуга уже діє декілька років, тому там система вже налагоджена. Переважно нею користуються люди із середнім рівнем достатку.
Я знаю люди, які працюють в системі охорони здоров'я, і от їм не вистачає там два-три роки, вони звертаються в, до свого керівництва, і вже своє керівництво в свою чергу чи пише якусь, якесь звернення в фонд виплати пенсійних, пенсійного забезпечення, і вони вже між працівником і роботодавцем узгоджують це.
Схожий алгоритм тепер діятиме і в Україні. Верховна Рада прийняла за основу законопроєкт, який дозволяє на добровільних засадах із шістнадцяти років сплачувати внески до пенсійного фонду на майбутню пенсію. Відкладати може будь-хто, у тому числі іноземці та особи без громадянства, які працюють та мешкають в Україні. Проте послугою накопичувальної пенсії не зможуть скористуватися фізичні особи-підприємці та ті люди, які проводять незалежну професійну діяльність. Щоб розпочати відкладати на майбутнє накопичення, перш за все необхідно скласти договір. Їх загалом має бути два.
Ті договори, які передбачають щомісячну сплату єдиного соціального внеску, він укладається не менше як на один рік, або одноразову сплату єдиного соціального внеску за минулий період, не раніше ніж з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року.
Розмір єдиного соціального внеску, який сплачується щомісячно, не може бути нижчим, ніж тисяча чотириста тридцять гривень, пояснюють у пенсійному фонді. У випадку одноразового внеску за попередні періоди сума буде вдвічі більша, а саме дві тисячі вісімсот шістдесят гривень.
І вона визначається з розрахунку мінімальної заробітної плати. На перше січня дві тисячі двадцять другого року у нас мінімальна заробітна плата шість тисяч п'ятсот гривень. Розмір єдиного внеску двадцять два відсотки.
Ми запитали у містян, чи почнуть вони відкладати собі на майбутню пенсію. Тут думки різняться. Одні кажуть, що ідея таких заощаджень хороша, адже про майбутнє краще думати зараз.
Чи відкладав би собі? Ну, я думаю, що відкладав би, тому що про пенсію треба думати зарані.
Ну, я прихильниця того, щоб відкладати гроші собі на старість, але, чесно кажучи, е, якщо це, ну, буде надійно, якщо ми будемо впевнені в тому, що ці гроші нікуди не подінуться, то, звісно, це класна ідея.
Інші ж навпаки переконані, витрачати кошти завжди є на що, особливо молоді. Тому така програма, кажуть, в Україні популярною не буде.
В молодості ніколи немає таких грошей, які би міг відкладати, ще й на пенсію.
Та я вже відкладаю, але не пенсію, <laughs> просто заробітком.
Якщо ти дуже працюєш, тебе багато грошей, Тоді вже можна відкладати, думати. А так зазвичай підлітки собі там знаходять роботу для того, щоб піти потім порозважатись, там якісь речі собі покупляти. Ну, ніхто не задумається на майбутню перспективу.
Додамо, аби укласти договір та почати відкладати на майбутню пенсію, необхідно звернутися до податкової служби. Слід зібрати усі необхідні документи – це копія паспорта, трудової книжки за наявності, а також виписки О К п'ять.
Особа може звернутися до найближчого відділення сервісного центру пенсійного фонду, замовити довідку О К п'ять. Згідно довідки О К п'ять відображається вся інформація, яка зараховується до страхового стажу. Це найпростіший спосіб отримати цю інформацію.
Також заяву можна оформити у онлайн-режимі за допомогою Дії чи на сайті пенсійного фонду.
Благодійний ярмарок «Разом до перемоги» провели в головному корпусі Західноукраїнського національного університету. Студенти першого курсу продавали солодощі, а виручені кошти віддадуть на потреби зе ес у. Організатори події кажуть, така акція має допомогти нашим бійцям на передовій і водночас згуртувати студентську молодь. У Західноукраїнському національному університеті відбувся благодійний ярмарок «Разом до перемоги». Студенти продавали випічку, солодощі та патріотичні смаколики. Зібрані кошти будуть перераховувати на потреби Збройних сил України.
Насправді я ще з третьої ночі готувала тортик на цей захід. Дуже вдячна саме університету і всім організаторам, що завдяки такому чудовому ярмарку ми можемо долучитися і допомогти нашим захисникам і захисницям ось в такий чудовий спосіб.
До благодійного ярмарку долучився увесь професорсько-викладацький колектив, працівники та студентство Класичного університету Тернополя.
Представлені всі факультети і інститути нашого університету, залучені фактично, можна сказати, всі студенти, які в нас навчаються. Кожен долучився до цього, кожен вільно міг долучитись, навіть прийти на ярмарку, навіть просто задонатити на відстані, якщо він зараз десь не тут, а в інакшій країні. Але кожен студент знає, що він повернеться сюди і зможе просто занести ці кошти або переслати.
Навчальний рік в університеті стартував з благодійного заходу на підтримку зе ес у. Викладачі кажуть, зараз це можливість студентам-першокурсникам не лише допомогти захисникам, а й познайомитись та знайти нових друзів.
Зібралися всі студенти вживу, зокрема студенти першого курсу. Вони є найактивнішими сьогодні учасниками, адже вони змогли щось приготувати своїми руками. І, власне, ми змогли і я купити, і поласувати на, на обід, і своїм друзям також, і дітям.
Серед тих, хто підтримав ініціативу студентів, і Алла Панчук.
Наш колектив бібліотеки долучився до цієї акції. Ми постаралися придбати солодощі біля кожного столу.
Підтримати кожен факультет університету.
Благодійний ярмарок відвідав і ректор класичного університету Андрій Крисоватий. Він подякував студентам за активність. Каже, що кожен сьогодні зробив свій внесок у перемогу.
І через такі дійства, як сьогодні, ми ще раз показуємо, що кожен із нас може долучитися до перемоги у цій війні будь-яким кроком, будь-якою акцією. І студенти-першокурсники сьогодні підтверджують, що, ставши членами нашої університетської родини, і вони думають, як наблизити ту перемогу.
Західноукраїнський національний університет завжди відгукується на заклики про допомогу українським військовим, кажуть організатори заходу. Ярмарок подарував відвідувачам масу задоволення та приємних емоцій, а спільна ідея згуртувала усіх. І дощова погода на Тернопіллі та ще й холод. Минулої неділі, кажуть синоптики, в південних населених пунктах області випала місячна норма опадів. Рівень води у Дністрі підвищиться та не критично. І не підвищиться сильно навіть попри подальші опади. От чи буде у вихідні трохи ясніше і тепліше, наші кореспонденти вже знають.
Найближчі дні ще як такої, скажімо, хорошої, ясної антициклональної погоди не очікується.
Під впливом нестійкої повітряної маси продовжить перебувати Тернопільщина до кінця робочого тижня. Це означає, що в області і надалі буде холодно, подекуди дощитиме.
По вітру переважатиме він у нас четвертої чверті, тобто північно-західний, такої, скажімо, помірної швидкості сім-дванадцять метрів за секунду. І по температурі повітря, як я вже сказала, очікувати високих температурних показників не варто. В нічну пору доби градусів три-вісім тепла, і вдень стовпчики термометра покажуть нам десь в районі восьми, дванадцяти, тринадцяти тепла.
Але вже в суботу почнуть формуватися поля підвищеного атмосферного тиску, тому синоптики прогнозують меншу хмарність. Відтак більше сонця і тепліші температури вдень.
Ніч ще залишається достатньо таки прохолодною, чотири-дев'ять тепла, а вдень градусів одинадцять-шістнадцять, думаємо, що все ж таки що буде.
Загалом перша половина вересня досить прохолодна, показники дещо нижчі за кліматичну норму, додає Оксана Озимків. Багато дощових днів. Зокрема, минулої неділі в деяких регіонах області на півдні випала місячна норма опадів.
Завдяки цим опадам і збільшився, підвищився рівень води у Дністрі та на його лівих притоках. За цю добу верхня та середня течія зросли, рівні зросли на метр двадцять, на метр шістдесят. Ось, але негативних наслідків не маємо, тому що до небезпечного гідрологічного явища ще є достатньо таки зазор.
Максимальний рівень дощового паводку в області очікували двадцятого вересня у першій половині дня. Та підняття води не критичне, наголошують синоптики.
Що ж, на цьому в мене все. Дякую, що були з нами. Ми продовжуємо працювати, аби в підсумках розповісти більше. До зустрічі.